Добрий день, мене звати Тарасенко Анна Петрівна, я є лікар-педіатр-неонатолог, лікар-педіатр, завідуюча кабінетом катамнестичного спостереження. Після того, як малюк отримав інтенсивне лікування по завершенню респіраторної підтримки, а в деяких випадках навіть тоді, коли малючок ще знаходиться на неінвазивній респіраторній підтримці, основним методом виходжування для покращення психоемоційного стану дитини і також матері є метод мама кенгуру. Це нормалізує психоемоційний стан матері, психоемоційний стан дитини, дозволяє підтримувати температуру тіла дитини, сприяє грудному вигодовуванню, сприяє заселенню шкіри новонародженого малюка бактеріальною флорою, корисною для його розвитку. Це сприяє покращенню загального стану і розвитку дитини. Для того, щоб провести метод мама кенгуру, потрібно, щоб мама була з оголеною грудною клітиною. Ми роздягаємо малюка і плавними руками, беручи, прикладаємо на контакт оголеного малючка до оголеного тіла мами. Вкриваємо теплою ковдрою, і мама поверх ковдри охоплює малюка руками. Е, і знаходиться так на контакті з малючком чим довше, чим краще. Навіть е, якщо передчасно народжені діти знаходяться вже в палаті сумісного перебування з мамою на виходжуванні, е, дуже корисно є навіть сон методом мами кенгуру. Це покращує е, тривалість сну, е, покращує е, прикладання до грудей, сприяє грудному вигодовуванню. Метод кенгуру краще і безпечніше для дитини проводити в положенні напівлежачі, тобто ну, або крісло-качалка, або якщо на ліжку, це положення підкласти під спину подушку. Ні в жодному разі не можна виконувати метод мама кенгуру в положенні лежачи, коли мама лежить і дитина лежить в неї на животі, на грудній клітці. Це небезпечно для дитини, тому що мама може заснути, сильно притиснути малюка, придушити, дитина може уві сні затримати дихання, тобто може бути апноє новонародженої дитини. Мама це не відчує, мама буде спати, не буде контролювати стан дитини. Метод мама кенгуру в положенні лежачи проводити не бажано. Це можуть робити тато, бабуся, брат, сестра, тітка, дядько, хто не проти провести з малюком мама кенгуру, метод мама кенгуру. Бажано, щоб це були найближчі родичі, в оточенні яких знаходиться дитина. Для формування мікрофлори шкірної новонародженої дитини і для формування імунного захисту, тому що мікрофлора, яку отримує малючок в перші дні свого життя, формує імунний захист дитини. Після того, як дитина побула на мамі Виходжувалась методом кенгуру, дитина стає спокійніша, в неї з'являється активний смоктальний рефлекс, тобто вона, і пошуковий рефлекс, тобто вона шукає, як би прикластись швидше до грудей. А дитина засинає, в дитини е, зменшується навіть прояв коліків новонароджених, тому що тепло маминого тіла зігріває, е, зігріває своїм теплом дитину і полегшує загальний стан малюка. Мама заспокоїться, що відчуває свого малюка у себе на контакті, ем, покращується лактація, навіть коли мама має контакт з дитиною психоемоційний, покращується лактація, приходить більше молочка, е, є бажання частіше прикласти дитину до грудей, це є більш корисно для новонародженого малюка. Розслабляється, заспокоїться, що дитина з мамою, дитина здорова, з ними все буде добре.
Пам'ятайте, найкраща підтримка для передчасно народженої дитини – це поєднання сучасних технологій та вашої любові.
Батьки присутні у відділенні, вони можуть бути присутні під час проведення обстежень, під час проведення процедур. Тобто, якщо батьки е, бажають знаходитися тут, вони тут знаходяться. Вони уходять там поїсти, зцідити молоко, е, а потім приходять сюди. Для батьків вільний доступ. Ну, обмежуємо доступ тільки якщо вони хворіють. Ну, якщо батьки хворіють, то одягнула маску і прийшла до дитини – ні. Ми просимо не приходити сюди хворими, тому що в нас така велика зала, дітей багато, і ми боїмося інфікування остальних дітей.